Для жителів Дніпропетровська перейменування стало несподіванкою. Відреагували на нього в місті по-різному. А влада Дніпра вже заспокоює жителів. Перейменування міста не торкнеться їхнього гаманця.
Скорочений на 9 букв та змінений по суті. Дніпропетровськ тепер називається так, як його вже давно між собою кличуть містяни. Від самого ранку люди дізнаються про цю новину від нас і обговорюють нову назву.
От вас узнал. Ну, Днепро нормально. Лучше, чем Сочислав там или это, как говорили.
Откуда такая информация пришла?
Верховна Рада проголосувала.
Ребят, я не знаю. Мне Днепропетровск очень сильно подходит, поэтому Днепро, лишь бы как-то не по-другому. Пусть Днепро, если они так решили.
Вже 90 років це місто називалося Дніпропетровськом, тому деякі жителі обурені змінами.
Во-первых, уничтожается память ветеранов. Все. Дедов наших. Если масса людей города против, то как можно идти против воли народа?
Никому, в принципе, и Днепропетровск название не особо мешало. Все уже привыкли, для чего переименовывать?
Глупо.
Потому что Днепропетровск звучит красиво, сокращенно Днепр, и так его называют.
Але є й ті, хто радіє, що назва тепер абсолютно нейтральна.
Дніпро, хай буде Дніпро. Коротко, ясно, без всяких этих самых.
Тут Днепр и Днепр. Мы привыкли его так называть между собой, скажем так. Это расхожее название именно в народе.
Про декомунізацію міста говорили багато років, навіть виносили на обговорення жителів шість варіантів, зокрема Січеслав, Святослав та Дніпроград. Традиційно перейменування викликало неабиякі скандали та спекуляції, особливо під час місцевих виборів. Врешті вибір назви перейшов до Верховної Ради.
Я был поставлен точно так же, как и вы, перед фактом.
У мерії тепер же Дніпра підраховують, скільки коштуватиме перейменування міста. Кажуть, гроші є, жителі не постраждають.
Когда нечистые на руку политики начинают накачивать людей и рассказывать о том, что переименование в рамках декоммунизации обойдется пенсионерам там в 5000 гривен, или у кого-то будут это списывать, там, я не знаю, с зарплаты или с пенсии, ну, на самом деле это просто-напросто, я считаю, бесстыдная постановка вопроса.
Через саме таке перейменування можна навіть трохи зекономити, жартують містяни. Тепер на табличках треба просто прибрати чи зафарбувати зайві літери. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+1.